На огляді ювілейна монета України номіналом дві гривні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, яка присвячена сотій річниці з дня заснування біосферного заповідника Асканія-Нова. Монета тиражом сто тисяч виготовлена з нізельберту. Маса монети дванадцять цілих вісім десятих грами та діаметром тридцять один міліметр. На аверсі монети розміщено зображення малого державного герба України на тлі степового пейзажу, що складається з окремих видів місцевої флори і фауни. Над гербом розміщена назва країни Україна і рік карбування монети тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. Під зображенням пейзажу зазначено номінал монети дві гривні. На реверсі монети розміщена композиція, що складається із зображення степової кам'яної баби та динамічної групи акліматизованих у заповіднику тварин. Над зображенням по колу розміщено напис «Асканія-Нова». В нижній частині композиції розміщено герб роду Фольцфейнів та напис по колу сто років. Заповідник заснований у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році поміщиком та бароном Фрідріхом Фольцфейном. На півпустому степу він виростив сад, організував зоопарк, акліматизував десятки видів диких тварин і птахів. Асканія-Нова є найбільшим степовим заповідником Європи. Він розташований в Каховському районі Херсонської області. На території заповідника росте понад п'ятсот видів рослин, включаючи рідкісні та ендемічні види, які занесені до Червоної книги та інших природоохоронних документів. Заповідник є домом для понад трьох тисяч видів тварин, зокрема понад сорок п'ять видів ссавців, таких як олені, коні Пржевальського, бізони, антилопи, барани, бики, верблюди, лами та кулани, та близько трьохсот видів птахів – лебедів, лелек, качок, гусей, фламінго, страусів. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року заповідник перебуває під російською окупацією. Багато тварин було вивезено в Крим та Ростов, і подальша їх доля невідома.